Враження складається, що нас в Кузнєцовці така Богом забута сторона. Скрізь, де це є питання, це проблема тої інвалідності, створення цих центрів, ці питання вирішуються. Скільки цих центрів є в Хмельницькій області, скільки цих центрів є у Львівській області, і де хочуть вирішити, вони вирішуються.
Як з глазом тут.
А тут уже двадцять років та проблема, і от прямо як то на місці вона стоїть, та проблема.
Як то поворочили.
І коли от була на, на цій конференції в Києві, там дійсно на рівні держави піднімається таке глобальне це питання по вирішенню питання інвалідності, по надання соціальних послуг. І як там послухаєш це, то здається, дійсно і на місцях повинні це розуміти. І я тепер розумію Зою Андріївну, коли вона наслухалася того всього, коли вона знає, що робиться взагалі в державі в цьому напрямку. А в нас в Кузнецовську ні з місця воно.
Андріївна, а чому взагалі був переданий цей центр області? Він же зразу планувався, що буде міський?
Ні, він і не планувався міський.
Він із обласний зразу був.
Його взагалі на рівні, на рівні розмов на наради, ну на нарадах з цього приводу, тоді, коли його мали вводити в експлуатацію, були пропозиції, і то вони не протокольні. Була пропозиція від Головного управління праці забрати його на баланс міста і розмістити там територіальний центр. І відкрити відділення для реабілітації інвалідів, а так як в структурі територіального центру, там також, ну от по цьому, по, згідно положення про терцентр, там можна відкривати відділення соціально-медичної реабілітації інвалідів. Там можна було, ну в смислі, якби він був переданий, під тер-, розміщений там територіальний центр, якби ми його забрали як структуру, тоді можна було б це питання, якби це було наше майно, тоді можна було б, дивіться, як ще питання ріш-, вирішувати. Яку частину займає територіальний центр, яку частину цей би центр, який ми зараз створили. По-, це возможно? Вполне возможно. Так як наше майно, ми всередині домовилися, на першому поверсі ті, на іншому поверсі інші.
І не було б зараз стільки цих.
Це був варіант.
А чому?
Категорично цього не хотіли ті люди, які відповідальні за територіальний центр.
А, то есть пока ще немає результату, да, чи ні?
Керівництво територіального центру?
Ну, якби не самого центру, а да.
Ну, ні, ну у нас керівник міський голова. Міському голові, міському голові переконали, міського голову, що це таки не можна.
Міський голова, який був на той час.
Там каз-, казали так, що при територіальному центрі не можна створювати реабілі-, не можна проводити реабілітацію дітей-інвалідів.
Відділ. А, да, да, да.
Наша одна там, да?
Але реабілітацію, е, людей можна проводити під іншим приводом. Для нас неважливо, як називається той заклад, який проводить реабілітацію. А для нас важливо, щоб ці заходи проводилися, що той, скажімо, масаж, ті водні процедури, чи це буде його робити там терцентр, чи це буде робити, ну, якась інша структура, для нас не важливо.
Перезвониш, да, завтра як буде, бо батьки питають, що і там
Це те, про що я кажу. Якщо хочеш питання вирішити, то ти знайдеш, е, варіант, як це зробити.
як двадцятого, то там заїзд уже двадцять п'ятого чи якого.
На той час позиція міського голови була.
І тоді, скажімо, міський голова, чому він і депутатів умовив проголосувати за передачу? Він мені казав, Та какая разница, как мы его назовем? Главное дело, мы сделаем, щоб нам... Це те, що я кажу. Мені яка різниця, да? Аби на... ми там зробимо то, що нам надо. Але подспудно у мене було таке відчуття, де я казала, як ти яхту назовеш, так вона і попливе. <laughs> На сесії я це казала. І так воно й вийшло. І ще, значить, ці наші спори отут на цей предмет, як його назвати, вони привели до того, що, значить, викликав міський голова сюди директора департаменту у справах інвалідів Міністерства праці. Була така Тарабукіна.
Угу.
І от вона, щоб заспокоїти нас, що от ми так робимо дурню, що ми передаємо область і створюємо дитячий центр, а нам же треба, щоб і дорослі люди там отримали допомогу. От вона приїхала і сказала так, і в тому числі був присутній Якубець, тодішній начальник головного управління, де він теж, дивлячись так в очі, казав, ми зробимо, ми через місяць-другий відкриємо відділення для дорослих людей.
Покійний.
От ви вірите мені чи ні, ми відкриємо, бо я ж розумію, що це потрібно, що ці речі треба робити, ми відкриємо, тільки давайте ми зараз, да.
І всі вірили.
Бо вони боялися, що ми тоді там якусь влаштуємо таку, знаєте, бурю-бучу, щоб воно не затормозилося. І тоді було спрямовано на те, щоб наш, ну, от, бдительність нашу, як <laughs> приспати, щоб ми тоді не зробили ніяких таких різких рухів.
Угу. Усипіть.
І тому ми повірили людям, ми повірили чиновникам.
Так уже й після Якубця до Славтковського, коли їздили, він сказав, хочете забрати?
Так.
Вже віддаємо.
Да, да.
Це нас була орган... представ... батьків чоловік десять.
Нас сімнадцять чоловік їздили до Сладковського, теж все при...
Так.
Уже після того, як тут, да, як нам обі...
Вже...
казали, нам вже йшли листи, що не можна відкривати відділення, чи дайте нам в оренду, щоб ми для дорослих казали, не можна.
Так.
Сладковський каже, та як не можна, беріть, беріть все віддаємо.
Так, так. Славковський без проблем.
Созиву.
Андрій Андрійович, розкажіть, як це було.
Андрій Андрійович, розкажіть, от давайте інтерв'ю і ви напишіть його. Андрій Андрійович, він був, то, то, тому дійсно, от давайте так.
Ви, не знаю.
Оце питання ви озвучите як питання, яке ви мені задали, а я його адресую присутньому журналісту Андрію Андрійовичу Басарабі.
А в якому це, в якому році це було?
Так?
Який це був
Він тоді був, це був який рік? дві тисячі сьомий. Кінець дві тисячі сьомого року. Він тоді був серед депутатів. І зараз він, от він може пояснити мотивацію міського голови, чого, верніше депутатів, чому вони передали свою частку, вони навіть не центр, а свою частку.
депутатів? Адже зараз не було б цієї проблеми взагалі.
Я вважаю, фантастичний аргумент, воно все розвалиться. А я йому сказав, воно нічого не розвалиться, його можна передати в оперативне управління, якусь безкоштовну оренду, десятки законних способів зберегти за собою майно і дати їм користуватись центру там обласному. Але це все-таки робилось не із-за цього, тут зовсім інші причини, це було прив'язано до призначення керівника. У нас робиться все під одну особу, а не про інвалідів хтось там думає. Як не думали, так і не думали.
То ми зрозуміли позицію міського голови на той час.
І зараз ситуація теж не вирішується тільки за
А депутати?
Так можна сказати, що це було за ініціативи тодішнього.
особи керівника.
Депутата.
І ніхто, ніхто з депутатів не виступив за те, щоб залишити його на балансі міста.
Ну, Андрій Андрійович не проголосував.
Я виступав особисто і казав, що це вкрай неправильне рішення.
То вже, то вже ми переживаємо.
І що воно потягне такі наслідки.
Але
Що вони повірили міському голові?
Бо він казав, що все розвалиться.
А, вони, те, що розвалиться, це по-перше, по-друге.
Я кажу, якщо є дах, стіни і водостоки, нічого не розвалиться.
По-друге, і ще нас заспокоював як міський голова е, на предмет того, що треба передати і створити, не було нормативних документів, взагалі не існувало в природі. Окрім того, що центри соціальної реабілітації дітей-інвалідів, це були, це був, це нормативний документ, який дозволяє створювати такі установи, на які держава дає фінансування. Всі інші, які були створені на той час в багатьох областях України, вони існували десь напівлегально, де хто як домовиться. От дуже багато відділень для реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів було в структурі територіальних центрів. І ми хотіли це зробити. Там безліч. Вони були тільки при цих відділеннях, тому що, я ж кажу, не було нормативного іншого документу. Наше, наш територіальний центр на це не пішов. Не хотіли в структурі територіального центру створювати відділення для реабілітації дітей-інвалідів, тому що в положенні про це немає, що дитяче відділення, але там є інші зацепки, за які можна, за які можна зачепитися, щоб цей процес організувати, щоб не центр створити для реабілітації дітей, а щоб організувати процес.
ну, хто хоче, той робить, а хто не хоче.
Для нас, я вже ну, раз пояснюю, для нас це не має значення, під якою маркою воно це здійснюється. Для нас важливо, що це діє по відношенню до дітей, здійснюється і відбувається цей, цей процес. І для дорослих людей, сьогодні до, для здорових людей. Але якщо здорова людина може реалізувати своє право, своє право на працю от в економічному аспекті, тобто засоби до існування, то для інвалідів, для багатьох із них, особливо тих, які мають важкі вади, от оце питання працевлаштування, воно в них, їм не розглядається в економічному аспекті. Вони це розглядають в психологічному такому ракурсі, як потреба, як можливість спілкуватися, як можливість щось, щось зробити таке потрібне і для когось. От як можливість саме ре, реалізації свого якогось потенціалу, те, що залишилося в ньому. А гроші у них на іншому, ну, на, на останньому там місці. І навіть, скажімо, оце, оце питання от, е, працевлаштування і альтернативою цьому працевлаштуванню можуть бути трудові майстерні. Це те, що, наприклад, от зараз, от зараз ми при асоціації, так?
Ми маємо таку послугу денного догляду. Нам фінансує зараз одну людину міністерство там через програму підтримки громадських організацій. Ну, у нас там умов немає. От ви для того, щоб вам було дійсно якось об'єктивніше це висвітлити, от ви підійдіть з Тетяною Володимирівною, якось от домовтеся і, і підете туди, побачите, в яких так умовах. Там стіл, стіл на столу стоїть.
Ні, то Віта була у нас.
І от вони, а, ну ти ж знаєш, да, що там вони з задоволенням роблять якісь там ті речі, такі ці всі поробки. Але ми б могли розширити от, якби, цей перелік от, того, що ми можемо робити. Ми там би могли дійсно, якби там було приміщення, щоб от, е, приготування їжі, щоб якось більш ширше це все розвинути. Ми могли свічне виробництво. Дуже, це дуже примітивно і дуже легко робити парафінові свічки. Але там треба поставити витяжки. От ви розумієте, у цих людей просто от, ну як, зовсім вираз обличчя міняється, в них зовсім міняється самопочуття, коли він щось приходить і щось він там робить.